Ну, по-перше, я все-таки хотів би подякувати організаторам сьогоднішнього круглого столу, що ми зібрались, почули і послухали один одного. І всі присутні, як правило, всі турбуються про цей стан справ на Чернігівщині, що байдужого нікого тут немає, вболівають за те, що славна Чернігівщина, славна історією, славна іншими подвигами на всю історію України, але опинилась, в такому жахливому стані. На останньому місці економічний, на соціальний розвиток, все, не дивлячись на те, що президент Кучма з Чернігівщини, Плющ, постійний народний депутат з Чернігівщини, Подебенько, Масол, багато достойників звідси, але ж довели Чернігівщину, як сьогодні обізвали, що депресивним районом. Це ганьба нашим достойникам, то треба виходити з цього стану. І я бачу вихід цей, коли місцева еліта гучно заявить про себе. І ця еліта вже пробивається, і це було дуже відчутно на останніх місцевих виборах. Місцеві еліти, лідери вже проявили себе і в селах, і в районах, і на рівні області. Треба довіряти їм, щоб ці молоді люди прийшли до влади, оновити владу. Ті, кого вже ми звикли бачити у Верховній Раді, які вже постійно, вже більше 20 років сидять там. Вони вже приватизували то крісло і не уявляють, що можуть опинитись поза ним. Тому і свої статки і інші можливості будуть використовувати на те, щоб пройти до Верховної Ради. Ну, дуже гарно годують там, і дуже непогані умови і роботи, і життя. Але держава ось опинилась в такому стані. Я хотів би привернути увагу на останнє опитування на першому національному телеканалі на передачі Шустера, коли на питання, чи захищає вас держава, 100% дорослих людей сказали «не захищає». Або чи готові ви до протестних акцій, 97% готові. Ця влада повинна, якби мала совість, якби мала якусь відповідальність, вона повинна Подати у відставку негайно з такою довірою, а вірніше недовірою суспільства, працювати, керувати суспільством не можна. Навіть теоретично уявити не можна. Тому я бачу, що вихід є, до нього треба дуже готуватися. Поспіхом, як сьогодні ми чули оптимістичні заяви декого із учасників круглого столу, що вже визначили, вже є кандидатури, хтось приїде, хтось на парашуті, як десант, приземлиться тут, засіє гречкою, закидає грішми і буде обраний до найвищої влади. Це неправильний підхід, тому що я впевнений, що треба взагалі підходи міняти. І коли мене виборці, мої земляки, найрідніші в моєму виборчому окрузі, задають, ну доки от таке життя в нас буде безпросвітне? Кажу, а доки ви будете любити цю землю, і ви, і наше суспільство, цей рідний край любити за гроші. Дадуть 50 гривень, пішов на мітинг, висловив присутністю своє ставлення до подій. Дали 100 гривень, до іншої партії поїхав. Дала по 50 гривень, обрали в старому Білоусі, а взагалі не готувались за неї, тому що була інша альтернативна кандидатура, яка на 100, а може більше відсотків була достойна зайняти звільнене місце у районній раді. І багато таких прикладів. То ось так. І я звертаюсь до своїх виборців словами, не по словах, по справах пізнайте їх. Я видав книжку масовим тиражом, розвожу її, вручаю цим виборцям, які дещо ще мають сумніви і не визначились у своєму виборі. То я дарую ці книжки, я багато тисяч примірників розвіз уже по Чернігівщині і ще буду возити. І повторяю, не по словах, по справах пізнайте їх. Тоді помилки не буде, тоді влада буде наша, яка буде дбати про людей, про цей край. І він буде квітучим, він буде дуже перспективним.
Будуть вважати за честь приїхати сюди, не тільки жити, але і побути тут. Тут буде туристів дуже з усього світу. Я таким бачу цей край. І є реальна перспектива, є підстави для мого оптимізму, тому що я потужно працюю, працює моя команда, чисельна команда, багато тут прихильників у мене, мене чекають, мене запрошують на кожний день в багато сіл, там сход, там інші всякі події, і мене запрошують. Я бачу, як зустрічають мене, і я радо їду, не рахуючись ні з часом, ні зі своїм здоров'ям, ні зі своїм віком. Я їду на зустріч до своїх виборців, і це надає мені і сили, і наснаги, і здоров'я, між іншим. А про задоволення й говорити не буду.